Вітаю всіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я починаю новий вишивальний тиждень. Вчора я його почала і трошки повишивала ці хатки. Зараз ставлю фото того, що було і що зараз є. Вишилось десь приблизно двісті п'ятдесят хрестиків. Хочу ці хатки завершити поскоріше. Ну, як буде. В мене і проєкт по шиттю іграшки. Якщо буду ним займатися, ну не якщо, а коли, то обов'язково я вам його покажу. Ось на такому етапі в мене зараз ці хатки знаходяться. Сьогодні п'ятниця, і дивіться, в мене ось тільки готово. Тут усі голки зап'ялені, усе йде своїм чередом. Тож, може, ще сьогодні я трошки, трошки пошию ось цієї краси. Усім привіт! Сьогодні середа, і в мене готово ось стільки. На вишивці вишиваю потрохи. Дуже подобається мені така хатинка, як і всі у цій серії. Вишиваю, думаю, що хочу вишити усі, як завжди, така думка є, ну, з часом вишию потрохи усі, вони такі невеличкі, бо вони мені усі подобаються. Поки що є ось це на даний момент. Сьогодні субота, і я вже ось маю такі опс, результати. Вже залишилось фон та бекстіч, можу сказати і так. І буде моя картина на бажання завершена. Сьогодні неділя, і ось в мене вишито ось стільки. Не знаю, прибавилося чи ні. Зараз буду ще прибавляти. Сьогодні перша година, і вуаля, мій будиночок готовий. Подивіться, що в мене вийшло. Яка мушля красива. Ось так виглядає мій будиночок. Я додала трошки крейніку на мушлі ось тут і на піс... біля піску та на хмаринки, хмаринці. Хотіла тільки на мушлі додати, проте думала вже й до всього білого я додам, бо це море і не буде, знаєте, зайвим, щоб воно так виблискувало. На сонечці водичка часто виблискує і хмари чому по ній нехай будуть такі. Ось така красивезна в мене картина вийшла. Проте я не зупиняюся на цьому, я дістала свій Mill Hill і хочу його завершити. Тим паче, що Більшість, більше половини вже, ой, більше половини, тридцять вісім відсотків вже вишито. Ну, ви знаєте, що тут бісер багато. Я тут також зробила заміну, білий, знов білий замінила на е, те, що світиться у темряві муліне. Зараз спробую вам показати трошки. Не виходить. <laughs> Покажу іншим разом, як світиться муліне. Дивіться, це перший мій оверлок я робила на своїй машинці. І воно так все зіжм'якано. Ну, зараз оверлок вже більш охайний в мене виходить, слава Богу, так. Тобто сорок відсотків на цій роботі вже готово. Буду працювати, щоб зробити ще один фініш цього тижня. Буду, принаймні, пробувати це зробити. Сьогодні, дай Боже, вже середа, двадцять четверте травня, і ось все, що я вишила за цей період. Ну, чорний колір вже вишитий, залишилось п'ятсот хрестиків синім. Я хочу ось тут як фон поверх накласти, я хочу додати крейніка одну нитку, подивлюся, як це виглядатиме. І п'ятсот, я сказала, вже синім фоном, і сірого десь хрестиків двісті-двісті п'ятдесят. Це мій план на сьогодні. Щодо шиття. Я знов очі бояться, руки роблять. Я хочу почати робити пінкіпи. Я не знаю, може сьогодні, може завтра почну робити пінкіпи, подивлюся. А сьогодні ще хочу відео зняти якесь, бо в мене раз на місяць, це дуже рідко відео виходить. І хочу вам показати, чим я ще займалася шиттям. Я ось шила ось таку собаку. Хто на мене підписаний в інстаграмі чи в фейсбуці, вже бачив таку собаку, такого. Він стоїть, до речі, іноді. Він в мене стоїть навіть ні на що не спираючись, але зараз не хоче. Я тут трошки змінила його, позаду ось так ось. Бачите, тут трошки заломилося. Для хвостика вирізала таку. Пришила йому такий шармік, як нагороду. Ой, він мене щось не хоче стояти на слизькому. А, усі шви було видно, і були вони неохайні, тому мене дуже-дуже врятувала тут нитка така прозора. Дуже врятувала мене прозора нитка. І знаєте, що іще хочу вам сказати, що довго я робила його, хотіла, щоб він вийшов більш-менш акуратний, ну, я задоволена результатом, який вийшов. Трошки тут тканинка так, ну, зам'ялася, ну нічого страшного. А, В нього йшла ще кофтиночка, вона в мене не вийшла, я вирішила не перероблювати. Одну, один шматок тканинки ще однієї зіпсувала, то вирішила просто зробити йому його у штанях, у літньому варіанті. Мені дуже подобається, що вийшло, я дуже рада, що його завершила, що цей проект в мене завершений. Тож, ще раз вам покажу, що в мене, що в мене на п'яльцях, я, що я шитиму, хочу завершити. І в мене була одна покупочка. Я там купила собі декілька голок, я, а вони ось там лежать, треба взяти. І ось такий ось набірчик на день вишиванки мені дістався. Ось такі сови. Дуже мені подобається, дуже класний. Подивлюся, яка схема. Я хочу розпаковку зробити з вами і зробити таке відео. Тож, мабуть, ви вже бачили його у розпаковці. А зараз покажу, що в мене за голочки. Нові все-таки візьму.
Друге піду.
Включення. Ось е, я все ж таки пожлобилася собі на цілу пачку John James голочок і купила декілька штучок. Ну, хочу їх у роботу пустити, проте якусь, якийсь новий процес і відкрию голочку John James. Ось. Набір я купляла в Натки, до речі, і ось такий в мене шматочок перміну Кровава Мері. Я його обов'язково збережу, щоб прикладати до якихось хеллоуінських сюжетів. Ось такий зразок е, тканини. До речі, мені багато хто каже, і Наталка каже, що в неї багато тканин у власній колекції. В мене немає багато тканин у власній колекції, не знаю, чому так, проте так вийшло. Е, у мене не, зовсім не дуже багато тканин. Я покупаю під процес, купляю. Ось. Хоча мені іноді хочеться якусь тканину купити і її пустити одразу на процес. І ниточка п'ятсот п'ятдесят чотири намотається на бобіну та піде у коробку. І відмітиться воно на моєму ем, листочку з номерами ниток. Ось так ось виглядає мій процес. Ще раз втретє вам показую. Подивимось, як він виглядатиме наступного кадру, коли буде наступне включення. Усім привіт! Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте травня. І ось що в мене вийшло з вишивкою. Дивіться, я вирішила додати крейніку, воно не дуже так, щоб рівно полягало ось тут, ну, проте, як є. Я вже і гудзик е, пришила, тож залишився бісер і трошки бекстіч. Ну, тут бекстіч зовсім смішний, тут е, два хрестика, тут щось дві рисочки, ну таке щось дуже-дуже смішне. Проте здалеку виглядає дуже красиво з крейніком. Дивіться, бачите, як поблискує.
Ось так. Сьогодні вже червень, але все ж таки я хочу ем, завершити травень якимось фінішем. Я маю на увазі відео для м, вишивальних днів травня. Тож, вчора я завершила ось свій Mill Hill, дуже красивий набір. Сказати, що я вишила усе за схемою, я не можу сказати, я вишивала все так, як я хотіла. Бачите, тут жовтою ниткою я пришивала бісер такий прозорий. Мені прозорого бісеру не хватило, я дошивала ось такий молочний. Що ще можу сказати? Світиться оцей привид в темряві дуже класно. Буду оформлювати, проте оформлення вже ви вже побачите у наступних якихось влогах. Поки що є, то є ось такий в мене проміжуточний, як скаже, як сказати, результат. Мені дуже подобаються Mill Hill і цікаво було, цікавий досвід вишити на тканині, проте я трошки тут а, помилилася і в мене на один, на одне переплетіння нитки. Ну нічого страшного, бісер то, <coughs> ой, вибачте, бісер то все а, закрив. Дуже такі прикольні зубки у динозавра, проте було б прикольно, може, їх вишити отаким молочним замість прозорого, проте також е, виглядає супер. Тож набір цей завершено. У мене є декілька рамок від Mill Hill, я ще не знаю, як я оформлю, чи ці рамки від Mill Hill, чи може якесь інше буде оформлення, я примірю, і ви це дізнаєтесь на моїх наступних відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити багато нового чогось і нових відео. Усіх, усім нам перемоги, мирного неба, всього найкращого. До зустрічі у наступних відео.